Так само Opel Zafira є, так само на ринку можна придбати резину. Opel Zafira, це у нас газ-бензин. От декілька слів про автомобіль від власника.
Супер.
Каже.
Семимісний мінівенчик такий класний.
Угу.
Тут 115 кВт, дуже потужний двигун в неї стоїть. 1,6, але в кіловатах.
Я бачу, вже газ-бензин пише, вже газ.
Газ, бензин, газ, метан заводський, але поставили пропан наш уже. Тут навіть два варіанти, два гази стоїть.
Угу.
Можна на метані, можна на пропані. Ну, я їжджу на пропані.
Угу.
Бензин, пропан. 1,6 і кіловати, дуже потужна машина.
Угу.
Салон, я вибачаюсь, тут не... Салон в доглянутому стані, тут я вибачаюсь. Таке, не знаю, зараз можу прибрати вам, да? Сім місць по факту, все як може бути. Ну, так само, якщо би цікаво, можу Санта-Фе відкрити.
А звідки приганявся автомобіль?
Швеція.
Швеції автомобіль. От вам коротка інформація така від власника. Є.
Подогрев двигуна, подогрев сидіння, все закомплектовано.
От Скандинавія у нас підігріви йдуть в автомобілі, так що коротенька інформація, є номер телефона.
Гарно збереглася. Якщо цікавить, газ, бензин. По документах, по всьому.
Додатково телефонуєте
Економна і 1,6, але 115 кВт потужний двигун.
і питаєтесь детальнішу інформацію.
Це Швеція. Тобто Швейцарія.
А, Швейцарія. Ну. У Швейцарії загалом ми знаємо, що автомобілі в дуже гарному стані, тому що там гарне сервісне обслуговування постійно в автомобілях.
Подогрев передніх, задніх сидінь, алькантара, все як не може бути. Обслужена.
Ну, кажіть пару слів, тако кажіть про автомобіль.
Автомобіль. Добрий день, я вибачаюсь. Цей автомобіль зі Швейцарії, він обслужений, замінений цепок на розпредвалу, цей, натяжники всі поміняні, от так як, ну, пройшла вже обслуговування. Ну і все, а сам ніде не фарбована, салон в ідеальному стані, та й кузов, в принципі, теж. Ну, класна машина взагалі, це коментарі якісь зайві. Шумоізоляція і взагалі все.
Ну, бачимо, що шкіряний салон, гарно виглядає автомобіль, тобто вам коротенька ще раз інформація, але не забуваємо, що є номер телефону, ви телефонуєте до власника, фото, відео, якісь там додаткові, що вам присилають без питань, і там ще якась там додаткова інформація, яка вас потребує, вам все скажуть і нададуть. Все, дякую.
Дякую вам, гарного дня.
Можете відкрити.
Ну. Да, є вибір автомобілів. Ось. Так що на авторинок Луцька можете приїжджати, але маєте розуміти, що автомобілі потрібно оглянути, звісно, перед покупкою, так само перед купівлею. Ось так, ми хотіли зробити панораму. Давайте ми звідси зробимо таку гарну панораму. Ну, багато-багато автомобілів. Так, ринок не дуже жвавий сьогодні, але, в принципі, вибір є. Я то хотів, в принципі, піти туди, напевно, ми підемо. Давайте ми підемо на ту стояночку з вами. Ось. Промоніторимо ту стоянку повністю. Ось, де таки що робили панораму. Промоніторимо, подивимося. Так, про Литву я сказав, про Німеччину так само є стояночки, я там коротеньке відео вам зараз з нашої стоянки, де зараз у нас працює місцевий хлопець. О, можна так сказати, можна там так само автомобіль зарезервувати, доставити, але відразу кажу, не дешеві, да, пробіг там невеликий, тобто всі автомобілі перевірені, але ціни не дешеві. Відразу собі там більш-менш промоніторите, скалькулюєте доставку, розмитнення і так далі. Ось, так само можете порівняти.
З Литвою, тобто Литва чим добре, тобто Литва багато автомобілів також немає в інтернеті, тобто Автоплюс. Ось багато автомобілів приїжджає просто на тралах. От на стояночку приїжджають автомобілі. З Франції приїхав трал, зараз на цю стояночку вигрузять пару автомобілів, але от бачимо там тігуанчик з дефектом, ну, більшість там під роботу. Ось і такі от, як ми, наприклад, якщо для особистих цілей або ж там для людей купуємо автомобілі, ось, то в принципі вони не виставляються в інтернет. Ось. Приїжджають тралами, там по 8 автомобілів загружених, і ми підходимо і прямо з трала там купуємо автомобілі, і в інтернеті них немає. Так, набагато буде, ну, суттєва різниця, не будемо там казати геть набагато, але суттєва різниця в ціні автомобіля. Тому що вже після об'яви, я не знаю там скільки коштує там в Литві, але це все, щоб його там привезти, якийсь там хімчистку буквально зробити, там завести на стоянку, профотографувати, там закинути, це все також кошти, час. Ось. І там вже людина накидає якусь там націнку на автомобілі. Ось. Литва буде вам там відео теж коротеньке. Ось. Купували декілька автомобілів. Ось. Побачите там фото-відео. Ось. Ну, на сьогоднішній день, можна так сказати, багато-багато, дуже багато в Литві автомобілів з різних регіонів Європейського Союзу. Ось. Але маєте розуміти, що вони там, якщо брати дешевше, будуть потребувати уваги. Так само якісь там нюанси в автомобілі, чи лакокрасочний, чи там по двигуну, трансмісія, коробка. Ось. Багато таких нюансів також є автомобілів з нюансами, і ви вже приймаєте рішення, що якщо самі будете це все робити, буде автомобіль дешевший. Ось. На авторинку Луцька немає таких вже. Тут же всі автомобілі підготовлені, тобто вони також були там з незначними, може значними нюансами, були підготовлені, і ви вже тут бачите безпосередньо стан автомобіля і так само приймаєте рішення ось купувати них чи ні. Пишіть в коментарях. Америка, так само Америка, будь-які автомобілі.
Граємо, резервуємо, тобто моніторимо, який вас там цікавить автомобіль більш-менш. Ось. І чи вигодно буде з Америки, тому що Америка — це плюс 6 місяців. Це маєте собі враховувати. Тобто купівля автомобіля, доставка його по Америці, ось доставка з Америки в порти Європи, які там вибираєте, там Литва, Німеччина, Нідерланди, потім доставка з Європи в Україну, ремонт автомобіля. Це все маєте врахувати. Це, ну, заокруглити, це вам вийде півроку. Буквально 6 місяців, там плюс-мінус. Ось так що Америка, звісно, рулить, але це є час, це є не малий час в автомобілі, тобто на який ви затратите.